Всім доброго дня! Вітаю компанія «Автопарк», місто Львів. У нас нове надходження. Peugeot 2008, електричне. Значить, 20-го року випуску, 21-го автомобіль в експлуатації. Автомобіль український, офіційний, без пошкоджень, немає, весь в рідній фарбі, немає ніяких підфарбувань, взагалі нічого, повністю весь у рідній фарбі. Відповідно, безпека теж не спрацьовувала. Автомобіль у максимальній комплектації. Значить, гарний білий колір. Запас ходу 350 плюс кілометрів. Автомобіль обладнано оригінальними легкосплавними дисками, парктроніками спереду та ззаду, камерою заднього виду. Значить, всередині салон шкіра плюс тканина, дуже гарний стан. Салон взагалі, ну, в дуже прекрасному стані, не потрібно нічого, дефектів немає жодних. Чорна стеля, панорамний дах, люк. Значить, спереду аналогічно, стан сидінь можете оцінити на відео. Значить, повний електропакет, датчики світла, датчики дощу, мультикермо, значить, круїз-контроль. Ось така от, значить, цифрова приборна панель. Не знаю, 3D, не 3D, ну дуже класно виглядає. Значить, великий екран, двохзонний клімат-контроль, підігріви сидінь. Ну, автомобіль в максимальній комплектації, тобто все, що може бути в цьому автомобілі, все тут є. Декоративна підсвітка салону, режими їзди. От, значить, пробіг автомобіля 16 тисяч кілометрів. Побачити цей автомобіль можна у місті Львові, по вулиці Володимира Великого, 2. Запрошую вас на тест-драйв. Придбати його можна за готівку, в лізинг, в кредит, в trade-in.